Привіт! Я Оленка і я ілюстратор з України. І сьогодні я хочу поговорити з вами про нейромережі. Так, про ті самі нейромережі, які навчились генерувати дуже красиві картинки. Я б відчула якусь потребу дослідити цю тему більш глибоко і хочу поділитись з вами результатами цих досліджень. Отже, давайте сьогодні спробуємо розібратись, чи справді ось ці ШІ, нейромережі, там, як хочете, так і називайте, ось ці генератори картинок крадуть шматочки ваших робіт, навчаються на роботах з авторським правом і все таке інше. Спробуємо глибше копнути в цю інформацію і розібратись. Всі ці матеріали, які я вивчала, посилання на всі ці матеріали я залишу під відео. По-перше, я намагалась знайти якусь інформацію, щоб більш якось зрозуміти, як працюють ці нейромережі. Багато хто думає, що нейромережі на кшталт Мідджорні або dall-E, вони створюють щось типу колажів із робіт, із фотографій та ілюстрацій, на яких вони навчались. Але ні, тут процес дещо складніший і дещо цікавіший. Нейромережі направду навчались із зображень з інтернету і з текстовими підписами. Але вони не те, щоб вони не колажують, вони навчаються, саме навчаються за допомогою аналізу цих зображень, здобувають якісь знання і поняття, що там таке банан, апельсин, округлість, там, я не знаю, прозорість і так далі. І вже потім на основі ось цих здобутих знань вони формують абсолютно нові зображення, які не містять в собі фрагментів зображень, на яких вони навчались. В одному із відео, яке я дивилась, ось цей black box із знаннями назвали таким багатовимірним latent space, прихованим простором із купою параметрів, а промпти ось ці, тобто ваші описи нейромережі, це як координати у цьому просторі, які задіюють якісь параметри. Якщо не помиляюсь, база даних, на яких, ось, на яких навчається нейромережа, називається датасет. І я ще раз хочу сказати, що кінцеве зображення нейромережі, воно не містить шматочків ось цієї роботи із datasets. Але звідки взялись ось ці роботи, ось ці фотографії та роботи художників у датасет, у базі даних, на яких навчалась нейромережа? Ось це найцікавіший насправді зараз момент. Всі джерела і самі нейромер... автори нейромереж кажуть, що це Зображення з інтернету, зображення, дані з публічного доступу, дані з вільного доступу. Ну, тобто, а ми ж з вами розуміємо, що таке вільний доступ інтернету. Насправді у кожного із, у кожного зображення в інтернеті є свій автор, і використовувати ілюстрацію або фотографію у комерційних цілях без письмової згоди цього автора нібито і не можна. Коли почались перші претензії щодо авторського права матеріалу Datasets, автори нейромереж, ці розробники, вони виправдовувалися тим, що порівнюють цей процес зі збором референсів. На що художники кажуть, що це не, не схоже на збор реф, на збір референсів, тому що людина не може просто подивитись на картинку і одразу навчитись, а тому що художнику потрібно багато-багато практики, щоб досягнути такого ж самого результату, як на референсі. А нейромережа, типу, подивилась і навчилась. Але, чесно кажучи, я не знаю знову ж, бо якщо розуміти якось цей процес машинного навчання йде, то там теж це не дуже швидко, і тут питання спорне. Але насправді, мені здається, ось ці, я не знаю, всі дискусії, референси, не референси, як саме воно використовувалось, це не так важливо. Важливо те, що ті, хто створив ось цей продукт нейромережі, комерційний продукт, тому що вони беруть за використання його гроші, не завжди там є якісь безплатні пакети, але тим не менш, це для прибутку, це комерційний проєкт. Так ось, для створення цього комерційного проєкту були використані ілюстрації художників, які захищені авторським правом, начебто. Да? І тут, за нашою логікою, за якою ми живемо, за нашою етикою і там, законами авторського права, потрібна бути якась виплата автору. І, чесно кажучи, вся ця плутанина, вона показує, що наша якась творча етика і сфера авторського права геть не готові до нейромереж, геть не готові до цих ситуацій. І це логічно, це зрозуміло, тому що це щось зовсім-зовсім нове. Я дуже сподіваюсь, що найближчим часом ми з вами побачимо якусь оновлену, оновлене законодавство у сфері авторського права, яке вже буде якось врегульовувати всі ці штуки, всі ці нюанси, і тоді етичність використання нейромереж у комерційних цілях буде більш зрозумілою. І, до речі, ми вже можемо спостерігати цей процес зміни сфери авторського права. Наприклад, новий закон України про авторське право містить пункт про права на неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою, тобто без участі фізичної особи. Ну, власно, це і є нейромережі, я так розумію. І, до речі, Terms of Service Midjourney, вони включають у себе розділ D M C A та політика видалення. D M C A – це Digital Millennium Copyright Act, це американський закон про авторське право у цифрову епоху. Що цей розділ каже? Що Midjourney використовує систему штучного інтелекту, навчену на загальнодоступних наборах даних для створення своїх активів. Такі активи можуть бути ненавмисно схожими на захищений авторським правом матеріал або торгової марки, якими ви володієте. Ми поважаємо правовласників у всьому світі, і якщо ви вважаєте, що ваше авторське право або товарний знак порушується сервісом, напишіть там туди-то, туди-то, і ми обробимо ваш запит. Тут, я так розумію, йдеться про те, що якщо хтось генерує там щось там один в один, як ваші твори, захищені авторським правом, то ви можете звернутись до Midjourney, і вони якось владнають цю ситуацію. До речі, ніхто не знає, як дізнатись, чи навчались ці нейромережі на ваших роботах. Я, в принципі, на дев'яносто відсотків впевнена, що на моїх роботах ніхто не навчався, бо не того я масштабу художник, але просто цікаво. І наостанок ще один дуже цікавий момент про зображення, які попали до datasets, на яких навчались нейромережі, і про авторське право на ці зображення. Є така ілюстраторка Марія Шарлай, яка позитивно дивиться на нейромережі і використовує їх вже досить давно. І в одному із своїх дописів на Фейсбуці вона ось що написала про ілюстраторів, які емоційно засуджують штучний інтелект. Я зараз цитую. Ці датасети складаються тільки з зображень, які завантажені легально. Картини давно померлих художників, які у вільному доступі, та придбані права живих художників. Частина зображень в цих датасетах надається платформами, які мають право продавати все, що ви туди завантажуєте. Пам'ятаєте, як ви кльоцаєте на Terms of Service в Інстаграмі або сайтиках, не читаючи? От, це воно. Мені стало цікаво, чи правда це так. І я пішла почитати Terms of Service Meta. І побачила ось цей пункт. Я його вам зараз процитую. Ми не заявляємо право власності на ваш контент, але ви надаєте нам ліцензію на його використання. Коли ви поширюєте, публікуєте або завантажуєте контент, що містить об'єкти права інтелектуальної власності, У нашому сервісі або у зв'язку з цим ви надаєте нам не виключну, глобальну, безоплатну ліцензію з правом передачі та субліцензування на розміщення, використання, розповсюдження, зміну, запис, копіювання, публічне виконання або показ, переклад вашого контенту і створення похідних творів на його основі, відповідно до ваших налаштувань конфіденційності. Трактувати все це грамотно може тільки юрист, але цілком можливо, що ми самі своїми руками дозволили ось цим платформам продавати свої роботи для якихось таких штук. Ну, як ви бачите, нейромережі і авторське право – це зараз дуже невизначена якась сфера, дуже неврегульована. Поки що немає жодного виграного суду між художником та нейромережею. Подивимось, може буде якийсь прецедент, який щось прояснить. Ще одна претензія, яку закидають нейромережам художники, це те, що з її допомогою можна швидко і без зайвих зусиль скопіювати стиль відомого і дорогого художника і цим користуватись у комерційних цілях. І так, це правда, але, вибачте, ну, чесно кажучи, це питання до етичності не нейромережі, а питання до етичності того, хто їй користується. Нейромережа – це просто інструмент на даному етапі. Вона поки що сама не думає, творчістю не займається, це поки що просто інструмент. І за допомогою цього інструменту одна людина створить круту графіку, друга людина створить смішний мем, а третя людина скопіює стиль Лоїш, щоб не платити їй гроші. І найцікавіше, що стиль не є об'єктом охорони авторського права, і тому ніякого покарання, окрім публіч... окрім осуду від тих, хто розбирається, ця людина не отримає. А тому, хто робить таку гидотну справу, в принципі, напевно, наплювати <laughs> на осуд. Ну, якщо це невелика компанія, для якої репутація важлива. Це мені, чесно кажучи, нагадує, що деякі художники, коли виникло ен еф ті, не захотіли розібратись в чому, ну, або не мали часу, або не мали ресурсу, я це розумію, і зробили для себе висновок, що ен еф ті – це суцільне шахрайство. Ні, ен еф ті – це також, це просто інструмент. І хтось інструмент цей буде використовувати для просування свого мистецтва, хтось для того, щоб робити благодійні проекти і збирати гроші на українську армію, а хтось просто буде нагрівати людей знову ж на гроші і обманювати їх. Якщо розібратись, що таке ен еф ті, і розуміти, як це працює, то ризик стати якось жертвою шахраїв, він стає меншим, і це буде просто чергове замовлення. Ви будете знати, як це все всередині працює, і ніхто вас не надурить.
Яке моє особисте ставлення до нейромереж? Чесно кажучи, як технологія, чисто як технологія, мене це захоплює. Це неймовірна робота людського мозку і ну, це класно, і це майбутнє, яке вже є сьогодні. Я дуже люблю творчі технології, я люблю нові додатки для малювання, якісь технічні аспекти творчості, тому ви розумієте, що і така технологія не могла мене не зацікавити. Чи знецінюють ось ці нейромережі роботу традиційних художників? Так, але далеко не всіх. Найбільше страждають від появи нейромереж ті художники, які не можуть нічого запропонувати, окрім технічної досконалості. Тобто вони не несуть якогось меседжа, вони не несуть якогось емоційного заряду, це просто красива картинка. Тепер просто красиву картинку може зробити хто завгодно і дуже швидко, і дуже дешево. І тут ми насправді, мені здається, підходимо до того, що нам потрібно задуматись над тим, що ми називаємо мистецтвом і що ми називаємо творчістю. Помітили, до речі, як з появою нейромереж змінилось визначення традиційний художник. Раніше це означало того художника, який малює традиційними матеріалами, а зараз це означає художника, який сам самостійно своїми руками малює свої твори, створює свої твори, незалежно від того, чи він це робить фарбами або за допомогою графічного планшета або айпада. І ось я думаю, що визначення мистецтва теж буде трошки переосмислено, тому що зараз у свідомості пересічної людини мистецтво – це категорія у більшості пересічних людей. Мистецтво – це категорія виключно естетики та ремісництва, тобто те, що дуже майстерно зроблено і те, що красиво виглядає. А сучасне мистецтво, воно насправді вже давно ці рамки розірвало. І я от читаю, почитую книжку «Графічні стилі» від видавництва «Архас», і там про німецьких експресіоністів була дуже класна фраза, що вони шукають виразності за, за межами естетики. Мені це імпонує, коли виразність ставиться на першу, на, на передній план, а не естетика, тому що якийсь меседж, наприклад, щось бридке, щось безобразне може передати набагато краще. І краса тут такий другорядний вже параметр, на мій погляд. І, напевно, саме через те, що для більшості людей мистецтво дорівнює красиво, то весь цей масив картинок, який генерується нейромережами, називають ШІ-мистецтвом, а люди, які користуються ось цим, ось цими нейромережами, схильні всі себе поголовно називати ШІ-художниками. Ось це мені не подобається, це хибна тенденція, Бо я вважаю, що більшість того, що генерують нейромережі, це контент. А ці люди, які користуються нейромережами, це в переважній більшості контент-мейкери, які генерують велику кількість там, хто, хто красивого, хто некрасивого, хто естетичного, хто не естетичного, але плюс-мінус технічно досконалого контенту. Для мене особисто, для того, щоб називати будь-яку картинку мистецтвом, мені потрібен бути меседж. Наприклад, деякі роботи тієї самої ілюстраторки Марії Шарлай на тему російсько-української війни, їх і насправді вже, мені здається, можна назвати мистецтвом. Але це заслуга не тільки нейромережі, це ще заслуга е, інтелектуальних зусиль Марії. Тому що мистецтво – це творчість, це оригінальність. І якщо ми з вами заглянемо знову ж у новий закон України про авторське право, то ми побачимо там визначення оригінальності. Оригінальність твору – це ознака, критерій, що характеризує твір як результат власної інтелектуальної творчої діяльності автора та відображає творчі рішення, прийняті автором під час створення твору. Тобто мистецтво та творчість – це робота мозку. У цьому мені ось це визначення нашого нового закону про авторське право дуже подобається. Чи забере штучний інтелект роботу художників, ілюстраторів, дизайнерів? Я, чесно кажучи, думаю, що найближчим часом ні. Хіба що, знову ж, частину тільки роботи у тих художників, які не можуть запропонувати нічого, окрім технічної досконалості. Також ШІ може бути знахідкою для тих, у кого малий бізнес і потрібен хоча б будь-який контент, і можна не мучити ніяких художників, особливо якщо не знаєш, що тобі потрібно, просто посидіти, погратись і або вже це використовувати, або використовувати ось ці ШІ генеровані картинки як референси для натхнення художнику, з яким ви будете працювати. Ну, взагалом ці нейромережі, вони вимагають від нас нової етики творчості, вони вимагають корекції юридичної ось цієї сфери авторського права. І, скоріш за все, вони поступово змінять креативні індустрії. Тому будемо чекати, що там вирішиться з авторськими правами. Наприклад, є кейс з першим стрімінговим сервісом, який зник через те, що не дотримувався авторських прав. Може, якась така доля постигне і Midjourney, і dall-E, а може буде якась корекція, якісь все ж таки виплати авторам, або щось таке станеться. Я не знаю, що станеться, будемо спостерігати і подивимось на це. До речі, вже є один позов художників до суду проти компанії Stability ей ай та Midjourney, і подивимось, будемо спостерігати за новинами, може щось і вирішиться.
Вже після запису я зрозуміла, що не проговорила декілька важливих думок. Я не думаю, чесно кажучи, що нейромережі знищать взагалі традиційне мистецтво. Якщо все ж таки цей інструмент будуть використовувати і після всього цього гайпу та судових процесів, і цю галузь юридично врегулюють, то найбільших змін, на мою думку, набуде саме комерційна творча сфера. Ілюстрація там, наприклад, та візуал для якихось комерційних потреб, там, де критично важливі час та оптимізація. Якщо говорити про мистецтво, то, знову ж, на мою думку, нікуди не дінуться ні традиційні живі матеріали, ні digital art. Digital art не забрав у художників, що працюють традиційними матеріалами, роботу, хоча чисто з практичної точки зору це повинно було статись. Ну так, якщо подивитись. І мені здається, що завжди будуть люди та замовники, які цінують саме роботу живої людини. Під час перегляду цього відео ви могли подумати, якось дуже дивно, вона завжди топить за авторське право, за художників, а тут немає практично нічого проти цих сраних нейромереж. Так, це може бути дивно, але мені здається, що все ж таки є якийсь юридичний аспект, який дозволив використати купу цих зображень для навчання нейромереж. Бо вони ж залучали інвесторів, Microsoft у тому числі, і інвестори повинні були б перевірити етичність та законність концепції. Хоча знову ж є кейс компанії Theranos, якщо я не помиляюсь, коли дівчинка надурила всіх і залучила купу грошей на, на мильну бульбашку. Не знаю, будемо спостерігати. Взагалі-то я просто така людина, яка позитивно ставиться до нового. Раніше я думала, що це наївність і якась придуркуватість, а тепер знаю, що є люди, які схильні побоюватись нових технологій і нового взагалі, а є ті, хто сприймає їх більш відкрито і з зацікавленістю. Очевидно, що я відношусь до другого типу людей. До того ж, є ще одна цікава штука в моєму сприйнятті нейромереж. У мене є фобія, насправді, що щось станеться з моїми руками, і я не зможу малювати. Варіантів купа від артриту до того, що мені їх якось відрубить, відріже. І коли я вперше почула про нейромережі, то подумала, ага, то якщо в мене заберуть руки у будь-який спосіб, <laughs> то я можу, зможу якось творити за допомогою нових технологій. Може, ще це не дає мені у повній мірі обуритись на розробників цих технологій. Я трошки пробувала генерувати зображення Midjourney, і якщо вам цікаво, то я можу зробити коротенький відосик, посміємось разом, бо я не знаю, <laughs> щось воно таке все дуже дивне получилось. Якщо цікаво, то пишіть у коментарях. Поки що на даному етапі я не бачу для себе практичної користі у цьому інструменті, але ну, хто, хто знає, що буде далі, подивимось. Я дякую, що додивились це довгеньке відео до кінця, і на нього у мене дуже багато сил і часу пішло. Напевно, відео про нейромережі повинно було робити вже давно, на хвилі хайпу, але я не могла собі дозволити Говорити про таку складну для себе тему без попереднього якогось дослідження і тестування, а це треба було знайти на все це час. І а вже ж всі мої ці оцінки та всі мої думки, які я тут виразила, вони суб'єктивні, і ви можете бути з ними не згодні, і це нормально. Ще раз дякую вам за перегляд, спостерігаємо за ситуацією, тримаємось, все буде Україна!